Сьогодні 10 жовтня, ми пішли на гриби. Були б раді хоча б пару підпеньок знайти. Але ось дивіться, які красавці. І це вже бачу не один. От знову. Ще один, його там трошки під'їли. І ще ми кілька знайшли. Чомусь не знімав, бо думав, що це просто випадковість. Але бачу, що вони трошки є. Я їх тут ніколи не збирав. Цього року вони тут появилися. Так, ще один грибочок білий. Так, є ще один. Невеличкий, але білий. Буквально одразу знову білий грибочок. Цікавенький. Красень. Так, може ще десь щось є. Вони маленькі і їх погано видно. Але, кажуть, більше немає. Вони такі маленькі, їх дуже погано замітно. От прийшов і я, і Діма прийшли. Обернувся я. А він тут. А, і слимак он його доїдає. Такий грибочок. Може, ще десь є, але не видно. Напевно, що є. Вкотре пройшов, вернувся, повернув голову назад. Якась жабка тут скаче. І от грибок заховався білий. Він майже білий. Буквально.
Такий гарний. Так, такі два маленькі. Чомусь вони такі тоненькі. Збідовані, погода погана. А, і там їх просто слимак знизу підточує. Відерко. Я ще так не збирав давно гриби, щоб їх так багато було і буквально недалеко один від одного. Слимаки під'їдають. Кожен гриб під'їли слимаки. Так, різко поменшало грибочків. Походу, ми вже визбирали майже все. Але от ще одного знайшов. Гарний. Он грибок ховається край дороги. Гарний такий грибок. Ножа немає.